Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний обприскувач від компанії Makita, а саме модель U S нуль п'ятдесят три D Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі й українською мовою. Відповідно, сам оприскувач з пістолетом, патрубок, подвійне сопло, кріплення для пістолета та пасок на плече. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – дванадцятивольтовий акумулятор. Довжина шлангу одна ціла сім десятих метри. Обсяг баку для розчину п'ять літрів. Тиск від одного до трьох бар. Вага інструменту дві цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг цього оприскувача, ми підготували акумуляторний блок. Друзі, нагадую вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, відкриваємо задню кришку, встановлюємо акумуляторний блок. І все, наш оприскувач готовий до роботи. Далі можемо під'єднати патрубок. На патрубок під'єднуємо сопло. І можемо використовувати або одне сопло, або відкрити і використовувати одразу два. Тиску буде вдосталь. Для того, щоб контролювати роботоздатність вашого пристрою, на верхню частину, а саме на руків'я, завдяки котрому зручно транспортувати наш інструмент, винесено інформаційне табло з індикацією зарядженості акумулятора. Розчин, яким ми будемо оприскувати, наприклад, нашу присадибну ділянку, досить легко заливається та виливається в сам оприскувач. До речі, тут є мірна стрічка. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!